Що буде, якщо залити бензин замість дизеля?
Ну, дивлячись, скільки ти залив.
Ну, до повного.
Ну, супер проблеми немає, головне не запускати двигун і просто злити весь бензин з бака.
А якщо я вже запустив?
Тоді робиш ось так.
А якщо серйозно?
Ну, якщо серйозно, дивись, якщо ти долив там, ну, до 5 літрів бензину на повний бак дизеля, то, мабуть, твій двигун тобі це пробачить і нічого страшного не буде. Якщо ти там долив, знову ж таки, до 5 літрів на півбаку, ну, долий ще дизеля до повного і сподівайся, що все буде добре. Якщо ти долив десь 10-20% бензина на повний бак, тоді, швидше за все, в тебе почне страждати ТНВД, тому що він змащується за рахунок дизеля, а в тебе вже буде бензин. Бензин і виступає в якості розчинника. Також почнуть страждати форсунки, приблизно по тій самій причині. Ну, суперкритичного, мабуть, нічого в цьому немає, але й хорошого також. Тут потрібно вже звертатись до спеціалістів. Тому, якщо ти там долив буквально до 5 літрів, нічого страшного, 10-20% від об'єму баку, ну, будуть вже неприємності, але їх можна виправити. Якщо залив повний бак, то в жодному разі не запускай двигун, зливай бензин, ну і також звертайся до спеціалістів.